Люди, вы считаете, вообще это нормально или нет? Что это? Они купили два килограмма перца. Красиво, багато. Айсберг. Помідорчики. Ой. Ой. Це, короче, ящик був. Ящик помідор за сім євро. На турецькому маркеті ми були. Ринки. Мандаринки. Ой, який м'який. Ананас. один евро. Не знаю, сколько он весит, мне кажется, кило два. Чупа-чупс. Кокосовий. Захотілося Олежику. О, такий м'ягенький сир. Класний. Це ми в Реве були. Це огромні хурмички. Ой, вкусняшка. Клас. Це вафельки. Це ми не буду розвертати, в общем, Матіас і гарячого копчення макрелька. Це крабові палочки, така сплошна палка. Все як ми любимо. Ой, бідненька поплила. Тут. Будьте готові. Слабонервним не дивитись. Не знаю, це, мабуть, кожне яблуко грам по сімсот. Ось о яке. Ммм, як вони пахнуть. Це брьоткіни булочки. Такі полуржані, полупечені. Їх осталось тільки розогріти, в духовці підпекти або на сковородці. Так, це що у нас? Це щось вкусне. А, це ми були в польському маркеті. Такі, бо там такі красиві тортики, такі печенька. Це такі якісь шоколадні. Ой, які вони м'ягенькі. Не знаю, що, ну я думаю, що дуже вкусно. Це олів'є купили. Воно у них по-другому називається і воно без колбаски. Я вже не можу терпіти, щоб їх попробувати.
Ой, ой, що це? Це щось вообще? А, це ж ми рибку купили. Рибка. І петрушечка. Одне євро, здоровенний пучок. Треба показати, як же так не показати. Ну, все. А, не показала ще звізда програми. Італійська олія. Native Virgin.
Палермо.
Ну, вона так кльово виглядить, звісно. Мощно. Це мається на увазі, не рафінована, вона класна. Така у нас розпаковка.